Всім привіт! Саме в цьому відео ви побачите риболовлю, ви побачите красу природи, спів пташок. Тому бажаю вам приємного перегляду, беріть чайок та печиво і присідайте і дивіться цей відеоролик.
Друзі, робимо перший закид. Зразу налаштовуємо фрикціон. І робимо перший закид. Далеко тут кидати не треба і ждемо, поки приманка опуститься до дна. Як тільки приманка опускається, зараз ждемо. І ще йде. Глибина, мабуть, тут добра. Все, приманка наша опустилась. Тепер робимо повільні такі проступчики і відчуваємо дно. Потихеньку крутимо і легенько підстукаємо нашою приманкою. Тут також може прокльовувати обична біла риба, така як густерка. І все інше. Да, глибина тут нормальна. І знову ждемо, поки вона опуститься. Ух ти, качка! Нічого собі. Гарненька яка. Таку тихеньку проводку ми робимо. Друзі, зараз ми з вами перейдемо в таку галявину. Трішки тут брудно, ну але ми попробуємо тут більше до водостоку. Дітки також щось ловлять, напевно, тараньку. Ми зараз з вами і тут спробуємо щось спіймати. До речі, напишіть, як вам качество. Тому що я старався його налаштувати, ну але ще не повністю зрозумів. Опа. Що? Ай, друзі, представляєте, сход. Зійшла у нас рибинка. Ах, йо-моє. До речі, друзі, якщо вам видно, он в очереті риба треться. Це, напевно, карась.
Була клювака, друзі. Зараз тут трішки невдобно. Ось так буду кидати тут. Була клювака, друзі. Уявляєте? Щось ми підцепили з вами. Була клювака. Непогано. Прям біля коряжок. Щас ми витягнемо, бо щось я трішки погано кинув. Ну але, друзі, риба треться. Риба вже вся в очереті. До речі, друзі, яка у вас погода? У нас уже який день? Сонця немає. Погода не дуже. Ми тут спробуємо. Головне, друзі, нікуди не спішити, потихеньку робити. Ох, бляха-муха, та дивись, ну що ж воно таке? Незрозуміло щось. Щось там чи є, чи немає, але, ну, похоже на рибу. Ну нічого, ми ще знайдемо її. Пускаємо до дна. Рибка гуляє, ну але це таке, як верховодка або тарань, ну але камиші вообще всі воно дрібіжать. Рибка гуляє, треться. Напевно, вам буде видно. А он ось. Я зараз попробую вам приблизити. Все, друзі, якщо вам буде видно. Я не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Качество змінюється сильно. І, напевно, не буде вам видно. А он. Очерет весь ходунком ходить. Рибка там гуляє. Так, друзі, продовжуємо нашу риболовлю, не будемо звертати увагу те, що у нас в очереті. Будемо пробувати ловити так. Зараз покидаємо трішки фанатиком, потім хочу я змінитися на кейтеч. У мене є дуже гарні рибки, друзі. Кейтеч, такий пісочок. Гарненький колір. Ми зараз попробуємо трошки це. І, напевно, в мене є чебурашка вольфрамова 1,5 грама. Можливо, її поставити. Вона менша, можливо, якось рибу відлякує. Будемо пробувати, друзі. Це риболовля, треба пробувати все.
Ну, бачите, дві рибинки нас зійшло. Ну, це щось таке. Ну, скоріш за всього, це біла рибина. Судак себе так не поводить. Так, друзі, змінимо ми, напевно, оснастку нашу. Щось на лярву воно не захотіло. Можливо, зараз ми поставимо такий пісочний колір. Треба з кольорами погратися. І зараз ми посипемо другий колір. Вже скоро літо, а погоди досі немає. Качечки ходять. Гарненькі. Сюди на низ. Більше до водички. Нурець який гарненький, він плаває. І на той стороні качечки. До речі, друзі, хотів вам розповісти. На цьому каналі буде і полювання. Я буду встановлювати вам відео з архіву, що в мене є. Будете ще дивитися на цьому каналі і полювання. Також тут рибалка буде фідерна, поплавочна, спінінгова. На цьому каналі ви знайдете все для себе, все по своєму, так сказати, бажанню. А саме від вас залежить те, що я буду знімати, те, що ви попросите. Буду старатися тільки для своєї аудиторії. Тому пишіть коментарі, яка вам рибалка, чи що мені знімати, що вам буде інтересно. Я прислухаюсь до кожної думки, та й будемо щось так сказати, чудити. Будемо пробувати простукувати дно, переходити, шукати галявини якісь такі гарненькі. Будемо з вами виїжджати за місто, пробувати рибалити там. Таку галявинку. І викидаємо тут все. Можна так присісти тихенько і пробувати виманювати хижу рибку. Всі на поплавочки ловлять. До речі, можна буде і з вами сюди вибратися на поплавочну риболовлю.
Але зараз ми будемо дразнити з вами хижу рибку. Будемо дразнити хижу рибку. Будемо її виманювати на наш гачочок. Так, під очеретики з вами підкинемо. Так сказати, з чим чорт не шутить. Можливо, десь з-під плит, можливо, десь в плитах він може стояти. В нього тут кормовий запас достатній. Можливо, ми його завабимо нашими оснасточками. Зараз з цим покидаємо, потім візьмемо другу. Візьмемо селектика, покидаємо. Такий колір також гарний. Можливо, на пасивні приманки він не так буде реагувати. Можливо, щось йому яскраве потрібно поставити, погратися з ним кольорами, проводками. До речі, друзі, напишіть в коментарі, яку ви більше полюбляєте рибалку: спінінгу, фідерну, поплавочну. Я полюбляю всі види. Для мене рибалка та полювання – це, так сказати, моє хобі. Дуже мені це все подобається. Ловлю я не тільки на ультралайт, в мене ще є лайт, є спінінги з більшим тестом. Можливо, друзі, через якусь недільку ще, чи дві, після цього відео вийде, я думаю, цікава для вас риболовля. Там, де буде вже велика хороша риба, гарні трофеї. Ну, поки що буде для вас тайною. Пробиваємо дно. Ніяк я ніде не можу знайти яму. Можливо, він стоїть в якійсь ямці і не хоче виходити. Можливо, на вечір вийде. Друзі, тільки прислухайтесь, як співають гарно пташечки. Так, друзі, пробуємо на селектика покидати. Трішки важчий грузик. Ого, летить аж на ту сторону. Майже прилетіло. Ой, сонечко, яке вийшло гарненько. Вітру майже немає. Будемо пробувати. О, це зразу відчувається, цей грузик важчий.
Такий він. Але відчувається, як він йде по дну. Ух ти, нурець, знову. От за нашою рибкою, напевно, ганяється. Головне його не зацепити, бо це, друзі, буде дуже весело. Його витягувати, та ще й на ультралайта. Ой, як сонце пригріває, та ти що? Крутяк. Ого, глибоченько. Дивіться, як грає рибка. Гарненько, гарненько, друзі. Туди, туди покидаємо з вами. Можливо ж вона відгукнеться саме на цю оснасточку. Можливо, все, так? І вітер, але тут гарно, що тут хвилі немає. Це такий, можна його назвати отстойником. Або навіть, напевно, це якийсь злив води на другу сторону. Тому що річка Саксагань, вона йде майже по всьому місту і багато води розтікається. Нурець бачить нашу яскраву рибку і сам за нею ниряє. На цьому наше відео підходить до кінця. Сьогодні ми без риби, але трошки поспілкувалися. На канал та ставте лайки. Я чекаю ваших коментарів, прислухаюсь до кожного коментаря. Бажаю вам успіху!